Я ж кажу, це Тетяна, вона як його напевно, працює.
Доброго дня, це медіа-центр Ukraine Odesa. Ми продовжуємо наш робочий день і наш другий брифінг – це бесіда з начальником Херсонської воєнної адміністрації Галиною Луговою. Пані Галина, вітаю, як мене чуєте? Пані Галина, вона з нами на онлайн-зв'язку.
Добре чую, мирного нам всім дня.
Чудово, чудово. Роз-, можете розповісти, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в Херсоні, гуманітарна і безпекова?
Ворог продовжує обстрілювати місто Герой Херсон і наших незламних херсонців. Мене чутно, я дивлюсь, зв'язок переривається. Чутно мене?
Ні, ні, вас, ми, ми вас чуємо, і всі наші глядачі і журналісти також вас чують. Продовжуйте, будь ласка.
Так, ситуація відбувається, на превеликий жаль, спокою нам ворог не дає. двадцять чотири обстріли було за добу, продовжує руйнувати нашу критичну інфраструктуру. На сьогоднішній день ми маємо зруйнованих тридцять вісім об'єктів критичної інфраструктури, також маємо зруйнованих сорок вісім освітніх закладів і на сьогоднішній день маємо зруйнований дев'ятсот один будинок, із них половина приватного сектору і практично половина – це багатоповерхівки, наші квартири. Також мушу зазначити, що впродовж цієї ночі знову обстріляли нашу обласну дитячу лікарню. Ворог продовжує вбивати наших людей і за період жорстких обстрілів, починаючи із двадцятого листопада, коли почалися обстріли нашого міста-героя Херсона, мушу зазначити, що кількість прильотів склала тисячу двісті двадцять три, кількість загиблих шістдесят п'ять, серед них одна дитина загибла, постраждалих сто шістдесят чоловік, із них постраждалих чотири дитини. На сьогоднішній день, за моїм розпорядженням, внесено зміни у програму соціального захисту населення міста Херсона, і люди, які постраждали від обстрілів одноразово, дорослі отримують п'ятнадцять тисяч гривень, поранені, а якщо дитина, то двадцять тисяч одноразово. А якщо загиблі є в родини, то родина отримує одноразово тридцять тисяч гривень виплати. Що стосується ситуації із Опаленням на сьогоднішній день місто десь приблизно вісімдесят відсотків забезпечено теплом. У нас є район Острів, ми вимушені були скликати комісію з надзвичайних ситуацій, було прийнято рішення злити воду із системи опалення, тому що теплова підстанція, яка знаходиться у нас на острові, на суднобудівному заводі, не мала можливості підкачуватись технічною водою, яку треба було брати із Дніпра. А також частково теплова підстанція була обстріляна ворогом і пошкоджена. Тому це унеможливило нам дати можливість підкачки цієї технічної води і ремонту цієї теплової підстанції, тому що саме острів знаходиться як на долоні, і ворог недалеко звідти, відстань становить в деяких районах сімсот метрів, в деяких до кілометра. Навіть снайпери влучають у наших працівників, і там небезпечно знаходитись. Ворог криє постійно наше місто, герої незламних жителів, артилерією, градом, мінометами, а також застосували С триста і також було застосування фосфорних бомб. Тому ситуація на острові зараз є надзвичайно складною щодо опалення. Але ми зараз забезпечимо, прийшли у нас обігрівачі, перш за все людей категорійних цими обігрівачами, а також на острові відновлено водопостачання та енергопостачання. Працює пункт незламності, який є так само і пунктом видачі гуманітарної допомоги. Люди отримують також продуктові набори, миючі, чистячі гігієнічні засоби, а також теплий одяг, ковдру, ліхтарики, тобто усе необхідне. Обладнуємо також за моїм дорученням і ще встановлюємо один пункт обігріву. Зрозуміло, з яких причин я не вказую, де він буде знаходитися, але він також буде знаходитися на острові. І також обладнуємо для наших жителів мікрорайону Острів і ще одне укриття. В разі необхідності люди також зможуть там знаходитися. Острівчани знають, де це відбувається, всю необхідну інформацію вони отримують на пункті незламності. Також у нас є мікрорайони, це Антонівка, Садове, Східне, Кіндійка, це Річпорт, де ворог теж шквально накриває вогнем. В Антонівці дуже патова ситуація стосовно енергопостачання, там немає світла. Була перебита також газова труба. Сьогодні люди подзвонили і туди має виїхати Херсонгаз, полагодити цю газову трубу. Вода туди подається за підтримки генератора потужного. Воду антонівці мають. Також отримують гуманітарну допомогу шляхом підвезення туди, тому що Старостинський округ, який служив пунктом гуманітарної допомоги там, був розбитий, ворог його розстріляв і вимушені були діяти зараз іншим шляхом, організувати видачу гуманітарної допомоги за рахунок квартальних, яким залишають продуктові набори і потім людям уже точково роздають ці продуктові набори. Тому що там дуже така небезпечна ситуація, ворог постійно накриває шквалом вогню цю територію. Також ситуація у нас стосовно опалення, є ряд будинків, це Шуменський мікрорайон, який на сьогоднішній день без опалення. Ситуація склалася таким чином, що частина, скажімо, бізнесових структур розташували свої об'єкти на комунікаціях, і це зараз унеможливлює нам знайти необхідну складову, яка зруйнована там. Тобто питання у цьому є. Але мушу зазначити, що наші незламні херсонці, працівники комунальних підприємств, е, працюють під кулями, е, виходять і продовжують робити свою повсякденну справу. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати велике спасибі усім відважним жителям, які продовжують боротися тут і підтримувати інфраструктуру таким чином, щоб жителі наші якомога більше були підтримані. Також мушу сказати, що комунальне підприємство «Водоканал», де воно розташоване було, було влучення і на сімдесят відсотків там все зруйновано. Постраждав керівник комунального підприємства, він був поранений, пан Олексій, а також загинув хлопець цього підприємства. Також мушу зазначити, що пологовий будинок у Дніпровському районі, там не залишилося жодного лікаря, він було влучення, тобто він не працює, повилітали шибки. І пологове відділення лікарні Тропіних теж постраждало в той день, коли був обстріл.
П'ять породіль там знаходилося, і якраз тільки закінчився кесарів розтин. Ніхто із породіль не постраждав, вони переведені в інше відділення, яке функціонує. Це єдине відділення пологове у нас у місті, яке працює на сьогоднішній день і приймає породіль. Мушу сказати, що в перший день Нового року у нас народився хлопчик, і життя продовжує тривати у Херсоні.
Дякую за таку детальну розповідь. Чесно кажучи, навіть не знаю, про що спитати по стану, по стану в місті. Дякую, що так доповіли. Скажіть, будь ласка, тільки, що, як зараз проходить, якщо вона досі проходить, евакуація з міста, тому що, ну, чи їдуть з міста ті, хто можуть поїхати, і чи є допомога якась від місцевої влади чи від міжнародних організацій з тим, щоб допомогти виїхати тим, хто виїхати самостійно не може?
Так. Так, у нас працює евакуація, працюють потяги щодня. За грудень місяць е, виїхало із Херсона майже чотири тисячі потягом людей евакуйовано, а автобусами дві з половиною тисячі людей. Також працює пожвавлений активний рух у нас волонтерів і також за підтримки влади організовані автобуси. Е, вивезено тридцять маломобільних людей. Вони розміщені у спеціальному відділенні у іншому місті, де за ними абсолютно гарний догляд, харчування. Решта людей у нас на сьогоднішній день, які рахуються на обліку в територіальних центрах, залишається цифра трошки більше чотирьохсот людей. Усі вони не бажають від'їжджати, як ми їх не умовляємо, тому що повинна бути їхня згода обов'язково в письмовому вигляді на евакуацію, але люди відмовляються. Тому працівники терцентрів зараз обслуговують цих людей на дому. А також я звернулася до жителів нашого міста і, користуючись нагодою, прошу вас поширити цю інформацію. Наші незламні херсонці, якщо знаєте, що проживають люди похилого віку у квартирах, залишилися самотні, будь ласка, сповіщайте на телефон гарячої лінії Херсонської міської військової адміністрації. Обов'язково наші працівники прийдуть до кожного, допоможуть, підтримають, нагодують, і всі необхідні речі будуть зроблені для людей, щоб вони почувалися доглянутими і почувалися ну, з підтримкою, що їх ніхто не кинув, і ми з людьми були, є і будемо завжди. І ще хочу торкнутися також теми укриттів і бомбосховищ. Їх на сьогоднішній день у нас у місті двадцять чотири бомбосховища. Зараз наводиться там лад, проводяться необхідні заходи, електроенергія, тобто завозиться туди вода, теплий одяг. Це стосується і укриттів, їх двісті тридцять вісім на сьогоднішній день. Призначаються відповідальні особи, забезпечуються генераторами, буржуйками, теплим одягом, водою, аптечками, вогнегасниками, усіма необхідними складовими, щоб е, малюються знаки, де це має бути, щоб люди знали у разі чого, куди і як бігти у укриття. Також мушу зазначити, що за підтримки благодійної, благодійного Одеського фонду ми отримали учора е, бетонне укриття, яке встановили у нас на центральній вулиці міста, тому що це єдине укриття, яке може врятувати життя херсонцям у разі от такого обстрілу саме градів, артилерії і мінометів, тому що люди не встигають реагувати, як воно летить, і ну, врятуватися практично ну, неможливо, якщо відбувається таке пряме влучення. То бодай в центрі хтось, якщо буде знаходитися дві секунди, три секунди, у людини є, щоб відреагувати.
Дякую. Дякую. Буду дуже сподіватися, що всі встигнуть добігти до мобільного укриття чи звичайних укритть, які є у вашому, у вашому місті. Дякую вам за включення. Сподіваюсь побачити вас ще раз за декілька днів, щоб ми отримали і могли доповісти журналістам оновлену інформацію по, по життю в Херсоні. Бережіть себе.
Дякую.
Дякую, що були з нами. І в нас наступний брифінг відбудеться буквально за п'ятнадцять хвилин. Будемо говорити про донорство в, в Одесі під час війни. До нас завітає медичний директор Одеської обласної станції переливання крові Марина Ткаченко. Залишайтеся з нами.